Доброго часу, мої любі! Ви завітали на канал Вікторія Буряк. Мене звати Віта. Сьогодні у нас неділя, 5 березня 2023 року. І сьогодні я вам хочу розповісти, що ж мені вдалося нав'язати під час спільного проєкту Тамари Новікової «Дівчатка_такі_дівчатка». Я приймала участь у цьому проєктові в номінації. В цій номінації можна було в'язати не собі, ну, можна трошечки собі було в'язати. Тобто тут в цій номінації можна було в'язати будь-кому. Знайомим, рідним, на благодійність, все, що вам подобається, або у будь-які замовлення. В описі під цим відео ви знайдете посилання на організатора Томочку, на спонсорів нашого проєкту та також на всіх учасників, які приймали участь в цьому проєктові. Спільник у нас проходив на декількох платформах, тому проходьте, будь ласка, до всіх наших учасників та подивіться, скільки краси їм вдалося нав'язати. Хто в'язав тільки в одній номінації, як я, хто в'язав вдвох, а деякі дівчатка в нас в трьох номінаціях в'язали. А також до кожної номінації нас було запропоновано по три питання. Відповіді на мої питання ви знайдете в попередніх відео. А сьогодні я просто підвожу підсумки, що ж мені вдалося зв'язати. Томочка вмовила мене вступити в цей проєкт, адже я їй казала, що мені треба в'язати жилет. Коли восени майстрині об'єднувалися у в'язанні жилетів, я також робила замовлення для магазину Кашемір Лайф Міні, але я планувала, просила в них пряжу на два жилети та дві пари шкарпеток. Магазин надіслав пряжу, але трохи більше. І тому в мене вийшло за традицією трохи більше, аніж я планувала. Під час цього проєкту я вив'язала 4 жилети. Один жилет зелений я вам ставлю тільки фото, його в мене вже нема. А перед собою ви зараз бачите інші три жилети. Жилет, де я поєднувала спонсорську пряжу зі своєю пряжею фіолетового кольору різних відтінків, ви вже в мене бачили, я докладніше про нього розповідала в попередніх своїх відео до цього проєкту, тому зупинятися на ньому я не буду. Ось ще один жилет, який мені вдалося вив'язати. Я вам ставлю пряжу, з якою він в'язався.
Цей жилет у мене теж вийшов трошечки важчий, але трохи легший, ніж фіолетовий. Вибачте, але вагу я називати не буду. Цей жилет у мене вив'язаний ось таким цікавим візерунком стовпчиками, де кожні 6 рядів я міняла петлі лицьові на виворотні, виворотні на лицьові. Ось такий варіант, ну це навіть не шахматка, стовпчики. Ось такий варіант стовпчиків в мене вийшов у цьому жилетові. Хрестообразний набірний край, резинка 2 на 2 і потім на варіації на тему резинки 2 на 2, де кожні 6 рядів я міняла місцями лицьові та виворотні петлі. Пройми рукавів та окат горловини також обв'язані резинкою 2 на 2. Цей жилет я в'язала на спицях 3,5, а обв'язка була на спицях трієчці. Цей жилет десь на розмір 52-54, довжина цього жилета 73 см. І останній четвертий жилет, також на базі спонсорської пряжі я додавала бобінну пряжу.
Ось пряжа, вистачить ще на один жилет. І я почну його вив'язувати. Це я купувала залишки, так, покажу ось бобінку, бо не бачу навіть через екран. І темно-синя. Так, тут нічого не видно. Якось так. Це купувалось вони набором як залишки. Мерінос Спа і щось там ще.
Мої любі, хочу вам показати, яке полотно в мене виходить. Нагадую, що в'яжу я ось такого моточку та трьох бобінок. І ось такий мікс вийшов з цих чотирьох моточків. Мені дуже подобається. У цьому жилетові теж хрестообразний набірний край, але резинку я в'язала 1 на 1 та схрещена лицьова петля була. А далі пішла просто резинкою 1 на 1. Також пройма рукавів та горловина обв'язана резинкою 1 на 1, де лицьові петлі я в'язала схрещеними. Цей жилет також на розмір 52, може на 54 підійде. Він легший, десь в нього 400 грамів в мене вийшло. Довжина цього жилету складає 73 сантиметри.
Але у своїх відповідях на питання, чи в'яжете ви для когось тільки, а потім для себе, я відповідала, що я можу робити це паралельно. Я можу в'язати комусь, а вже в думках я буду щось планувати собі. Або паралельно в'язати, якщо я вже вирішила, що саме я хочу для себе в'язати. Тому зараз я вам покажу і все розкажу. Зараз на екрані ви бачите ось таку цікаву бобінну пряжу. Це подарунок від Лариси з каналу Кольорова мозаїка. І на спицях трічка я зробила собі ось такий зразок в одну ниточку, аби подивитися, що це за пряжа та що мені з нею робити. Як ви вже бачите, дуже гарно видно, що пряжа буде косити. Так, резинка, мені не дуже сподобалася, як вона вийшла. Тому я ще поміркую, що можна з цієї пряжі зв'язати. Одразу хочу сказати, що після прання вона така м'якенька-м'якенька стала, ця пряжа, така приємна на дотик. Я ще поміркую, можливо, ще якусь пряжу докуплю, аби поєднати ось таку бобінну пряжу. Зараз покажу етикетку. Ось. І якусь на підмот візьму. Буде дуже гарний виріб, як на мене. Це перша моя така для себе підготовка. А зараз ви бачите пряжу, яку мені подарувала Оксаночка Левчук за участь у спільному проєктові «Шальні історії». Це тонесенький махерчик. А це зараз покажу етикеточку. Так, не хоче виправлятися, щоб вам гарно було видно. Так. Ось така стрейчова тонюсінька пряжа. Оксана одразу попередила, що саме ця пряжа може косити. Я на спицях 2,5 зробила ось такий зразочок, поєднавши оці дві пряжі. І попрала. По-перше, що я зрозуміла, 2,5 це буде надто забите полотно. Треба брати спиці трохи більші. По-друге, на цьому зразочку, на відміну від цього, такої косини я не бачу в поєднанні цих двох пряж. Тому мені залишилося найважче обрати, що ж саме я буду в'язати. Чи в такому поєднанні, чи може третю ниточку додам, чи може буду ще якось комбінувати. Але от полотно виходить дуже таке от гарне за кольором, мені дуже подобається.
На цьому буду завершувати свій підсумковий звіт у спільному проєктові Тамарочки Новікової «Дівчатка_такі_дівчатка» в номінації «Невиправні». Я дякую Томочці, що вона все-таки вмовила мене прийняти участь у цьому проєкті. Це мене дуже стимулювало, і я дуже швидко завершила в'язати жилети. Також я вдячна Томочці за цікаві зустрічі у неділю о 20:00. Томочка проводила нам зустрічі зі спонсорами нашого проєкту, з цікавими майстринями і не тільки, де ми дізнавалися дуже багато цікавого, та й було просто дуже приємно провести недільний вечір. Дякую всім дівчатам, що заходили до мене в гості, дивилися на мої просування, на мої вироби, залишали коментарі. Дуже всім вдячна. Дякую також кожному гостю, підписнику і непідписнику, який заходив у мене на канал та ставив лайки, писав коментарі до моїх відео. Я всім дуже-дуже вдячна. На цьому, любі мої, я завершую. Кажу всім до побачення, до нових зустрічей. Хочу побажати кожному з вас миру, спокою, злагоди, здоров'я рідних та близьких та гарних новин. До побачення, мої любі!